Чи є межа, коли ти втомився, чи це вигорання? Як зрозуміти? Класне запитання, дякую. Мене звати Лідія Максимчук, і тут я з вами даю питання-відповідь. У мене така рубрика. Більше 15 років працюю з людьми, і тому мої коментарі базуються на апробації протоколів роботи з клієнтами більше, ніж на теорії. Тому тут цікаво, залишайтеся. І так, вигорання і втома. Ну, дивіться, по-перше, такого слова вигорання, в принципі, ніколи не було, тому що не було такої кількості інформації. Вигорання можна пояснити як і депресію, що це якби ти в щось вв'язався робити таке, де в тебе більше треба, ніж хочу, і твій організм просто не витягує цього. Тобто це про порушення балансу, цей life-work balance. Або про те, що ти щось таке захотів робити, де твоя соціальна давка на тебе, що ти мусиш це робити, більша, ніж твій внутрішній стоп, що бляха, зараз здохну, зупинись, ти його настільки навчився відключати, що без тормозів вже кудись летиш. А втома – це те, що коли ти ліг поспати, гарно виспався хоча б 3 дня по 8 годин і прогулявся на свіжому повітрі хоча б півгодини, подивився десь на вогонь, свічку попалив, подивився гарний фільм, комедію, посміявся. Тобто такий сміх, сон, трошки спорту, секс. І ти зранку встаєш і вже перезавантажився. Ну, тобто за суботу-неділю зробив собі такі, як кажуть, у ті речі складові, всього-всього добавив, і ти такий раз, і в тебе вже зраночку встаєш, життя прекрасне, повне сил, ти виспаний, ти йдеш. А вигорання – це вже коли організму, ну, це не допомагає. Тобто при тому, що треба піти до друзів посміятися, поржать, буде класно, ти такий, бля, ще туди треба йти. Оце слово «надо, надо» починає просто як такий токсик пролазити через все. Секс, надо ще сексом позайматися. Там друзі, надо сходити до друзів. Якийсь поспати, бля, ще надо виспатися. Оце надо починає домінувати в твоєму житті. От тоді це більше до такого вигорання. Тому що втома, вона більш... Втома, як ми знаємо, є фізична і є емоційна. Емоційна втома полягає в тому, що тіло змучилось, хоче спати, а мозок ще далі щось крутить, вертить в голові, і ти не можеш його відключити. Тому в нас велика кількість людей включається зранку кавою, а вечором виключається алкоголем. Такий собі сценарій, якби, ну, погане, непогане, питання просто тривалості того сценарію і чи є в ньому паузи, чи є тижні, коли ти не включаєшся каву і не виключаєшся алкоголем. Тобто, знаєте, наскільки це в твоєму житті має якийсь етап.
Тому я би так сказала, якщо ти не можеш заснути, багато думок і в тебе оця втома емоційна вже дуже сильна, можна спробувати забрати алкоголь і додати, наприклад, якісь вже, ну, якби вітаміни або таблетки, які б допомогли тобі хоча б дня 3-4 по 8 годин виспатись. Повністю 8, 8,5, прям таких повноцінних виспатись. Якщо ті, ну, то можна, не хочу тут називати ніякі таблетки, снодійні, давайте так скажу. Седативні таблетки можете вибрати. Ви допомагаєте тілу відключитись, за ті 3-4 дня ви висипаєтесь, і ви бачите, що вам легчає, це просто була перевтома емоційна. А вигорання – це коли ви навіть виспавшись і відновившись, все одно не хочете до цього вертатися, бо слово «надо», ну, воно занадто домінує в вашому житті. Це отак виглядає в побуті, простими словами, оця різниця між вигоранням і втомою. Якщо говорити книжками, цілими трактатами, певними такими філософськими термінами, то вигорання – це коли ти не можеш вже там, як кажуть, ну, це не приносить тобі задоволення, це не дає тобі почуття радості від результату, чи це не дає тобі результатів, або ти не хочеш про це більше говорити. Це викликає в тебе, ну, таке або обурення, або навіть взагалі такі, взагалі не викликає жодних емоцій, ти вже це робиш беземоційно. Але це все-таки, знаєте, трошки філософське поняття по тій причині, що ви можете бути просто мало спати, та? Ваші фізіологічні потреби порушені, ваша їжа, це просто, як кажуть, ну, немає нічого корисного, поживного, ви не приймаєте вітаміни, ви мало спите, і це все можуть бути всі ознаки вигорання, але насправді це взагалі не вигорання. Це просто порушені базові ваші речі. Сон ваша, їжа, якісь там хобі, що ви любите робити, там спорт чи кіно подивитися, чи з друзями посидіти. Вони порушені, і вам здається, що ви вже вигоріли у власній справі. Там як мама, наприклад, вигоріла, чи вигоріла як спеціаліст. Але насправді ніфіга ви там не вигоріли. Просто коли, от, як кажуть, бетон розмит, то будинок не стоїть. Розумієте? От. Потім що, з чим ще путають? Давайте сюди просто розкажу вам, з чим ще путають вигорання. Вигорання ще путають з таким банальним, знаєте, я порядний, я мушу закінчити. І деколи вже ціль помінялася, і це вже нікому не потрібно, але ж я ж почала, треба закінчити. І от тоді теж з'являється вигорання, бо ви хочете щось закінчити, а воно вже нікому не актуальне. І отут дуже класно, є такі приклади, купили будинок, почали будувати там дітям, вони його будують вже 10 років, а діти повиходили заміж, роз'їхалися взагалі в інші країни, в інші області, то будинок їм нахер не потрібен.
І батьки вже якби вигоріли його займатися. Вони вже його ледь-ледь закінчують, вже почалися певні хвороби в них, вони вже не можуть, але це ж треба, я почав, вже стільки часу віддав. І це той момент, коли треба вчасно зупинитися, бо вже мета помінялася і треба щось інше робити. Там треба його, можливо, продати, купити дачу або переробити під бізнес, під готель. Ну, тобто, треба щось поміняти. А батьки далі застрягли у думках, що от діти все-таки сюди приїдуть, будуть жити, і це і ми зробили для них будинок. Це вже все нікому не потрібно. І це теж така призводить до вигорання, апатії, знесилення, нічого такого не хочеться, а багато з'являється таких хвороб, при тому більшість з них психосоматичних, тому що ти дуже змушуєш себе, і ти реально розумієш, що це нахер нікому не потрібно, але ти все одно себе далі змушуєш, ну як же я ж почав, що ж я скажу там своїм оточенням, що я кинув, та, не доробив і кинув. І оце момент, я почав, не доробив і кинув, а мета вже помінялася, оце дуже часто призводить до такого глибокого вигорання. От, це коли неможливість вчасно зупинитися. Коротше, якщо підсумувати, втома можна полікувати сауною, масажем, якоюсь таблеткою, вітамінкою. Ви собі можете це все забрати і з новими силами в бій. А вигорання – це перше, коли вже мета не актуальна ваша. Друге – це коли нада домінує у всьому вашому житті. І третє – це коли ви, ну, таке вже щось напридумували з тих соціальних вимагань від вас, що ваш організм просто в шоці, що це ви напридумували. Отак. Все, ніби все сказала. Дякую.